Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про мобілізацію чоловіків старшого віку з 50 років. З'явилася юридична оцінка цього процесу, що зараз відбувається, найкраще знають адвокати, тому що вони безпосередньо працюють щодня з військовозобов'язаними чоловіками, які до них звертаються. Що зараз відбувається в Україні саме з мобілізацією, з призовом чоловіків 50+. І що з тим законопроєктом сумнозвісним під номером 12222, який був створений на основі нашої з вами петиції. Я нагадаю, що якраз 1 вересня вона набрала необхідну кількість голосів, а саме 25 тисяч. І президент досі цю петицію не розглянув, але є відповідний законопроєкт. Зараз детально розповім, що відомо, а поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 89 тисяч. Я дякую кожному за довіру, за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Друзі, одразу скажу, що дуже багато підписників постійно, регулярно, майже щодня питають саме за цей законопроект 12222. Він був, взагалі, петиція була створена відповідно щодо зниження мобілізаційного віку до 50 років у липні минулого року. За 2 місяці ми з вами, я підтримала вашу ідею, ми розповсюдили цю петицію, вона отримала необхідні 25 тисяч голосів саме 1 вересня. І ось пройшов майже рік, завтра буде саме рік. Законопроєкт, який передбачав би зниження мобілізаційного віку не до 50, а до 55 років, з'явився восени, саме у листопаді. Але що з ним взагалі? Я скажу одразу, що петицію президент не розглянув, законопроєкт також залишився без розгляду, його внесли, але навіть до першого читання він, на жаль, не дійшов. Дивіться, яка ситуація, вона наступна. Дуже багато блогерів говорили про те, що необхідно створити нові петиції або петицію для розгляду конкретної тієї петиції. Ну, словом, розумієте, чи законопроєкт потрібен новий. Немає сенсу взагалі спекулювати на цій темі, тому що люди очікують справді, що будуть позитивні зміни, а багато хто просто видає бажане за дійсне. Насправді, я одразу казала, що дуже мало перспектив у цієї законодавчої ініціативи, яка була створена саме у відповідь на петицію, і ініціатори про це говорили. До речі, це дійсно наше з вами досягнення, що принаймні на найвищому рівні, принаймні розглянули цю ініціативу громадян. Але давайте подивимося, що взагалі зараз відбувається з мобілізацією 50+. У відповідь на звернення численні громадян ми знаємо лише про отакі зміни взагалі у мобілізації 50+. Законодавство наразі не забороняє зовсім мобілізувати, призивати людей, чоловіків саме військовозобов'язаних з 50 і до 60 років. Немає таких заборон.
Були пропозиції, але ніхто розглядати їх не збирається. Ми знаємо лише про якусь таку досить міфічну, можна сказати, директиву, яка обмежує призов чоловіків, верніше не обмежує, а обмежує саме напрями, куди їх спрямовують, тобто де вони задіяні у ЗСУ. Але заборони на мобілізацію як такої взагалі точно немає. Але не офіційно, не на офіційному рівні, і у ТЦК багатьох обласних заявляли про те, що чоловіків у віці 50+ намагаються відправляти саме на посади, які не передбачають безпосередньої участі у бойових дій. Але що нам кажуть юристи, що нам кажуть адвокати, які щодня спілкуються з військовозобов'язаними громадянами? Ось юристи заявили наступне, що ні одна, жодна з 900 тисяч повісток, які розіслали військовозобов'язаним чоловікам українцям минулого року, тобто 900 тисяч, вдумайтеся в цю кількість, жодної не було надіслано саме чоловікам 50+. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи це правда, чи ви отримували, якщо ви у цьому віці, чи ви отримували саме повістку поштою, чи відповідно на блокпосту. Але якщо на блокпосту, наприклад, вас зупинили і перевірили документи, то що роблять? Відправляють на ВЛК. Відповідно, вже за висновками ВЛК буде ухвалено рішення, чи чоловіки відправляють, чи вони є обмежено придатними, хоч це неофіційний вже статус, такого офіційного немає, тобто вони мають обмеження до служби або їх немає. Заявив адвокат Роман Сімутін. Якщо помиляюсь, то виправте, але сьогодні я з практики можу підтвердити, що жодної з 900 тисяч повісток, які направлені в минулому році, не було направлено чоловікам 50+. Водночас, якщо такого військовозобов'язаного зупинять 50+ на блокпосту, доставляють до ТЦК, йому дають направлення на ВЛК, і якщо немає жодних протипоказань, він поїде служити хоч і не на бойові посади. Тобто інформація наступна, що служать чоловіки 50+, але не на бойових посадах. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом, досвідом своїх близьких. Чи так це, чи не так, чи правду кажуть юристи-правозахисники, чи у вас зовсім інша інформація, поділіться, будь ласка, нею. Тобто робимо висновок, нам кажуть про те, що тенденція не призивати до війська на бойові позиції чоловіків 50+ пояснюється тим, що у них зазвичай вже у такому віці низка хвороб, і вони просто не здатні виконувати конкретних бойових завдань. І саме тому ось ці обмеження, хоч вони не на офіційному рівні, вони діють. Принаймні про це запевняє адвокат. Взагалі названо 4 категорії військовозобов'язаних чоловіків 50+, які можуть опинитися у ЗСУ, яких можуть мобілізувати. Перше – це, відповідно, добровольці, а та невелика кількість добровольців саме, які приходять самостійно до ТЦК І кажуть, що ну це з власної ініціативи, вони хочуть мобілізуватися. Такі також є. Я знаю, що зараз буде така критична реакція, але навіть мої підписники говорили про те, що я якось неправильно кажу, і насправді вони не вважають себе старими у 50+, і багато людей писали, що дійсно вони або служать, або мають намір служити, якщо навіть не на бойових посадах. Тобто такі також, звичайно, є. Друга категорія осіб – це ті, що мають офіцерське звання. А якщо вони мають військовий досвід, відповідно, вони є цікавими для Збройних сил і можуть цілком отримати повістку, і це може бути, наприклад, на блокпосту, на вулиці. Ну, звичайно, якщо ВЛК визнає придатними. А придатними, як ми знаємо, визнають просто дуже і дуже часто, тому що просто зцілення відбувається у кабінетах лікарів. І така досить така тенденція також цікава, вона поширена, що навіть у людей, які мають значні обмеження по здоров'ю, треба ще дуже добре постаратися, щоб їх довести. Тому, звичайно, якщо у вас є дійсно проблеми серйозні зі здоров'ям, ви маєте надати відповідні документи. Має бути документальне підтвердження усіх захворювань, усіх перенесених, наприклад, операцій чи якихось інших втручань, якихось переломів чи ну, значні проблеми, ми розуміємо, так? Тобто, які дійсно дають право на обмеження. Тобто, щоб ВЛК не написало, що ви здоровий як молодий і, відповідно, підлягаєте службі у війську на бойових посадах. Хоч кажуть, що на офіційному рівні, що цього немає. Хто іще може отримати повістку і направлення, відповідно, на ВЛК? А це так звані порушники військового обліку. Наприклад, ті особи, які раніше були визнані обмежено придатними до служби, і вони мали пройти, я про це говорила, був окремий випуск, ВЛК до 5 червня цього року. Якщо вони цього не зробили, відповідно, відмітки про проходження ВЛК немає, при перевірці документів отримують повістку і, як то кажуть, процес запущено. А також це ті, хто взагалі не має ніякого військового облікового документу, не може підтвердити наявність відсрочки, бронювання, тобто взагалі проігнорував вимоги і не оновив свої облікові дані. Також отримує повістку, відповідно ВЛК, відповідно може опинитися у навчальному центрі. Багато юристів кажуть про те, що чоловіки 50+ мають низку хвороб. Відповідно, на ВЛК вказують обмеження, що ці особи придатні до служби, наприклад, у ТЦК, до речі, в якихось логістичних підрозділах, в підрозділах забезпечення, наприклад, ремонтниками, якщо в них є відповідний досвід, наприклад, це може бути водіями, але ж знову ж таки ми розуміємо, що в будь-якому випадку на фронті, на передовій Кажуть, що їх не залучають, але навіть бути водієм на прифронтовій території – це досить небезпечне завдання. Але юристи наголошують, що на передову, на фронт для участі в бойових діях чоловіків 50+ не залучають. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Дуже цікаво почитати, тому що зараз просто наголошують на цьому, а так це чи не так. Дуже багато було інформації про те, що не виконуються ось ці ніякі директиви, вимоги їхні, ніякі обмеження, що вони просто не діють. Зате діє вже новий закон. Я нагадаю, що відповідний законопроєкт про залучення на військову службу чоловіків 60+, він досить швидко його розглянула Верховна Рада. У першому читанні парламент проголосував, потім у другому, швидесенько проголосували за нього, і президент Володимир Зеленський його підписав. Також досить оперативно. А ті законопроєкти, які не дуже цікаві можновладцям, вони можуть роками бути на розгляді, так само як про пенсійну реформу, про накопичувальну. Це все вилами по воді писано. Але ті, що потрібно прийняти, то дуже швидко їх приймають, ухвалюють, і нові норми починають працювати. Так ось контракт 60+ цілком можна заключати саме особам 60+, не лише чоловікам, а й жінкам, за власним бажанням на один рік мінімум. І, відповідно, якщо такий документ, контракт ви підпишете, не можна звільнитися менше, ніж за рік. А продовжити можна службу, можна служити і 2, і більше років, якщо ВЛК, відповідно, визнає вас придатними і надасть, так скажімо, зелене світло для служби. Взагалі цей контракт стосується здебільшого офіцерського складу вищого, тобто, щоб люди, які займають гарні посади у ЗСУ, змогли залишатися у війську якомога довше. Також у вересні активно до служби у Збройних силах залучатимуть саме молодь чоловіків від 18 до 24 років. А виключно добровільно, як зазначають, і обіцяють їм дуже багато переваг, і там безкоштовне навчання, і іпотека під 0%, і можливість потім виїхати за кордон. Ну і, звичайно, фінансове забезпечення, мільйон, 2 мільйони. Головне вижити, і тому що молодь саме направляють не на які не на тилові посади, а відповідно саме для участі у безпосередніх бойових діях на передовій. І кажуть, що цей контракт також має попит, що чоловіки, наймолодші наші захисники, приєднуються за цим контрактом. Також поділіться, будь ласка, своїми враженнями, що ви про це думаєте. І завершуємо цей випуск хорошою новиною, а саме про те, що Я думаю, вже багато хто знає про те, що дозволили чоловікам від 18 до 22 років виїжджати за кордон. А у ЗСУ неоднозначно сприйняли цю інформацію, багато хто був проти. А Зеленський каже, що все добре, обороноздатність наша на місці, нічого не постраждала вона. Багато його питали, чи не спланує взагалі Верховна Рада, Кабмін якісь зміни, щоб чоловіки могли виїжджати за кордон до 24 років включно, тому що мобілізують лише з 25. Але наразі діє обмеження і лише до 22 років включно можна виїжджати з України. Відповідно, хтось повернеться, хтось ні, хтось чекав на ці зміни, хтось ні. Але також важливо мати військово-обліковий документ, відповідно, підтвердити їх своє право на виїзд. Якщо не буде оновлених даних, відповідно, штрафні санкції, відповідно, дозволу на виїзд такі особи не отримують навіть як у віці 18-22. Взагалі наші депутати плідно працюють над законодавчими ініціативами, створюють таку ілюзію активної, потужної роботи. Багато законопроєктів просто створюються, ну вони абсолютно популістські, а просто щоб люди підтримували, щоб задовольнити, як то кажуть, попит, тому що будемо сподіватися, що війна скоро закінчиться, а це означатиме, що проведення виборів. А біля влади, саме у владі, хотіла сказати, <laughs> біля провладного корита, але не, <laughs> ну, оговорочка по Фрейду. У владі, у владних провладних структурах хочуть залишитися, звичайно, якомога більше політиків і взагалі всіх представників Верховної Ради, Кабміну, які наразі там присутні. Тому, звичайно, ми найближчим часом побачимо нові законопроєкти. І дуже цікаво, які з них дійсно будуть ухвалені, а які просто створюються, аби створюватись, аби просто, як я вже сказала, ілюзію надавати таку людям, що робота йде. Але, як ми бачимо, деякі законопроєкти ухвалюються, деякі ні. Слідкую за ситуацією і за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Звичайно, як тільки зміни будуть ухвалені, запроваджені нововведення, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавої актуальної інформації про події в Україні. І, звичайно, вона оновлюється там частіше протягом дня. Я намагаюся розповсюджувати найактуальніші новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.